Доброго дня, рада всіх вітати. Перше, дякую організаторам за запрошення. Я буду дуже лаконічною, стислою, я скоротила свій виступ. Да. Тому з урахуванням, так склалося, виступу представника митниці, моя доповідь заключається в наступному. Це заходи забезпечення позову як гарантія виконання судового рішення, пов'язаних із захистом прав на об'єкти інтелектуальної власності. Чим була зумовлений вибір моєї теми, а тим, що саме на власному прикладі я скажу, що невжиття заходів забезпечення позову призвело до неефективного судового захисту прав позивача. Ну, по-перше, я не буду вдаватися в теоретичні аспекти, тільки коротенько скажу, що заходи забезпечення позову – це сукупність процесуальних дій, які спрямовані на запобігання вчиненню неправомірних дій відповідача з метою уникнення, вірніше, з метою знищення відповідних або доказів, або дій, направлених на порушення, подальше порушення. І такі процесуальні дії гарантують реальне виконання рішення суду у разі задоволення позовом. Разом з тим, я хочу сказати, що дотримання норм чинного законодавства при розгляді справ, при розгляді заяв про забезпечення позову є необхідною умовою для здійснення ефективного судочинства. Щодо процесуальних моментів, то я думаю, що тут більшість представників юристів їм відомо, що за цивільним судочинством вжити заходи забезпечення позову суддя має право лише за клопотанням сторони, а Господарський процесуальний кодекс передбачає право суду з власної ініціативи вжити заходи забезпечення позову. Крім того, можуть подати такі заяви як сторона, або прокурор чи його заступник, які звертаються з відповідною позовною заявою. Щодо доцільності вжиття заходів забезпечення позову, я вам скажу, що, ну, по-перше, при вирішенні такої заяви суд повинен виважено розглянути всі доводи позивача або сам оцінити предмет і підстави позову і вживати таких заходів. Такий був приклад в моїй практиці. Я на власному, як я вже сказала, прикладі розкажу. Був позов. Це такі найбільш поширені категорії спорів, я на них тільки буду зупинятися, які, в принципі, є в провадженні Господарського суду міста Києва. Позов про визнання недійсним патенту на промисловий зразок, вмотивований невідповідністю умовам патентоспроможності, тобто, зокрема, новизні, що в ньому немає ніякої новизни.
Позивач під час провадження у справі не заявив клопотання про забезпечення позову шляхом заборони Державній службі інтелектуальної власності проводити реєстраційні дії, вносити зміни до Державного реєстру. Як вам відомо, що за заявою сторони можуть бути внесені відповідні зміни, якщо відчужено. Відповідні здійснюються публікації, одночасно з публікацією вносяться зміни до Державного реєстру. Суд з власної ініціативи також не вжив заходи. Оцінюємо докази, проводимо засідання, призначаємо експертизу. Повертається справа з експертної установи, поновлюється провадження, приходить відповідач і каже: ви знаєте, а у нас тут змінений власник патенту на фізичну особу. Ми не є належними відповідачами у справі. І це не тільки зміна неналежного відповідача, а зміна підвідомчості спору. Відповідно, суд з урахуванням того, що не вжив заходи забезпечення позову, вимушений був відповідно до постанови Пленуму Вищого господарського суду сказати, що з витягу вбачається, що є власником фізична особа патенту, а тому спір не підлягає вирішенню у судах господарської юрисдикції. Припинив провадження у справі. Ну, дуже прикро <laughs> з мого боку, так, але тепер в всіх справах, як тільки йде підтвердженням чи власником свідоцтва, якщо це справа про визнання недійсним свідоцтва на знак для товарів та послуг, чи припинення порушення прав, чи визнання прав попереднього користування або визнання недійсним патенту, після того, як представники Державної служби інтелектуальної власності надають відомості щодо власника патенту або свідоцтва, суд з власної ініціативи вживає заходи забезпечення позову шляхом заборони Державній службі інтелектуальної власності вносити відповідні зміни. Ну, здавалося б, такі моменти, але вони дуже доцільно і це по-перше. По-друге, щодо розмитнення товарів. От у нас представник митниці каже, що там сторони домоглися ухвали, якою заборонили митниці розмитнення відповідних товарів. Якщо позовні вимоги містять такі умови, вірніше не умови, а вимоги щодо вилучення з цивільного обороту товарів, які реалізуються з порушенням прав інтелектуальної власності, відповідно суд оцінює наявність фактичних обставин, яким обґрунтовують такі клопотання, і забороняє державній митниці проводити розмитнення таких товарів, тому що в подальшому виконання рішення суду буде утруднено, його буде дуже важко виконати, оскільки ті особи, які придбали такий товар, будуть позиватися так само до суду щодо придбання його в правомірному порядку. Щодо <clears throat> Ну, способів захисту я так само казала, вже не буду зупинятися, вони всі передбачені в статті 16 Цивільного кодексу України, але з урахуванням рішення Конституційного суду це не є вичерпним переліком способів захисту. А так само є у нас способи захисту, які передбачені спеціальними законами, це про охорону прав на знак для товарів та послуг, так само про охорону прав на промислові зразки і інших законів. Тому <clears throat> щодо тимчасових заходів. Вся справа в тому, що у нас законом про охорону, про авторські і суміжні права передбачено такі тимчасові заходи, які вживає суд. Але я скажу вам, що з урахуванням практики, ну, принаймні в моїх провадженнях жодного разу сторона не зверталася з такою заявою про вжиття таких заходів, які полягають у арешті або відповідних там товарів, або забороною відтворення, реалізації, продажу, здання в майновий найм, прокат, ввезення на митну територію. Це щодо, я маю на увазі щодо порушення прав відповідно до закону про авторські та суміжні права. Оскільки такі заходи передбачають внесення відповідної застави на депозитний рахунок суду, і у випадку відмови у позові ця така застава перераховується відповідачу у якості компенсації, завданих відповідними діями, вірніше, як наслідок задоволення такої заяви. Ну, по самих таких поширених заходах забезпечення позову, це я скажу, що відповідно суд вживає заходи забезпечення позову шляхом заборони Державній службі інтелектуальної власності вносити зміни до реєстру. Так само вам відомо, що право передачі повного або часткового користування на торгівельні марки можуть укладатися відповідними ліцензійними договорами, так само забороною на укладення ліцензійних договорів, і відповідно забороняє відповідачу відмовлятися від свідоцтва або інших об'єктів інтелектуальної власності, оскільки законом передбачено право власника протягом 3 років після відмови, за ним залишаються певні права. Крім власника, ніхто більше не може зареєструвати аналогічний знак. Тому є певні моменти, які прописав Вищий господарський суд у постанові пленуму, що це зовсім інші підстави припинення використання знака за рішенням суду і припинення використання з підстав відмови, але з метою усунення непорозумінь потім шляхом під час виконання судового рішення суд так само на час вирішення спору забороняє власнику свідоцтва або патенту відмовлятися від об'єкту інтелектуальної власності. Ось таким чином. Я дуже так коротенько, я не хочу вас зважати. Якщо я краще можу відповім на питання, будуть питання у представників.
Пожалуйста, вопросы. Якщо нема питань, да, то ми вам дуже, дуже дякуємо.
Нема. Нема.